Нам доводиться цих пташенят годувати за допомогою пінцетів. Ми беремо для цього спеціалізований корм і годуємо їх таким чином.
Цих двох совенят до зоопарку принесли місцеві жителі, каже завідувачка відділу птахів Оксана Коваль.
Бачать совеня і відразу вирішують, що його потрібно рятувати. І несуть, звертаються, звісно, до нас із проханням: допоможіть, будь ласка, заберіть, врятуйте.
Таким чином, додає, люди шкодять птахам.
Це, по-перше, порушення закону України про тваринний світ. І, по-друге, пташкам однозначно буде краще в природі, аніж в умовах зоопарку. Не чіпати, або найкраще це взяти і покласти на найближчу гілочку. Адже батьки цього совеняти десь поблизу, вони обов'язково його догодують, вони його чують, вони про нього піклуються і хвилюються.
Таких вирваних з природнього середовища птахів важко туди повернути, пояснює директор зоопарку Євген Іван.
І якщо вона не буде вихована, і якщо вона не буде навчена своїми там матерями, то вони ж не зможуть полювати самостійно. І тому це вже, скажімо так, гарантоване життя в умовах зоопарку.
Так, п'ятнадцять років тому у Черкаському зоопарку об'єдналися у пару ці білохвості орлани, розповідає пані Оксана.
З'явилися з природи. Це саме ці птахи, які потребували допомоги, які були врятовані небайдужими відвідувачами.
Каже, обидва птахи мали травми.
У самця було травмоване крило, його довелося частково ампутувати, але ця рана загоїлася. З самицею вони створили пару, навіть давали нащадків.
Цей випадок радше виняток, говорить директор зоопарку Євген Іван. Каже, втручатися у природнє середовище людям не варто.
По-перше, приносять же м'ясоїдів. Це потрібно не тільки м'ясо, це потрібно живих тварин. По-друге ж, у нас не так же багато місця. А ми ж, люди ж повинні розуміти, що ми ж, це ж, ми ж не резинові.
Випадки, коли без допомоги людини птах може загинути, теж бувають, додає Оксана Коваль.
Якщо візуально людина бачить, що є кров, є обвисші крила, або птах погано себе почуває, це видно так, що він млявий, малоактивний, тоді можна взяти, звернутися за допомогою до ветеринарної клініки, ветеринарної лікарні, або навіть до нашого зоопарку. Ми проконсультуємо, надамо допомогу і рекомендуємо людям самим догодовувати.
Найчастіше люди несуть до зоопарку вухатих сов, сичів, серпокрильців, лелек та лебедів. І тільки третина з них, пояснює завідувачка, не може обійтися без допомоги фахівців. Вікторія Хамаза, Григорій Козуб, Суспільне новини Черкаси.
І ношуся з ним.